Отже, давайте продовжимо знайомитися з нашою програмою. І е, до цього у нас були такі більш демонстраційні побудови. Давайте тепер побудуємо щось нам більш звичне, якусь деталь типу вал, або кришку, або щось подібне. Давайте виділимо, видалимо всі наші побудови. І е, я, наприклад, користуюсь двома видами е, або двома шляхами побудови деталей, особливо якщо вони симетричні. Е, я відразу задаю е, дві прямих, від якої ми будемо, яких ми будемо відштовхуватись, і таким чином будувати е, наші деталі. Тобто мені зручніше е, будувати паралельні прямі, е, від які я потім буду з'єднувати е, вже контуром. Е, в кожній е, ячейці компаса, де ми задаємо розмір, е, вбудований калькулятор, тобто ми можемо задати, наприклад, е, якщо у нас діаметр тридцять чотири, ми можемо е, поставити дріб, і е, компас нам розділить е, наш діаметр на два. Тобто він нам побудує е, половину, ну, від нашого розміру. Е, уявімо, що е, у нас одна ступінь вала е, буде тридцять чотири, далі нехай там буде двадцять, е, наступна ступінь там нехай буде п'ятдесят, е, якась там шийка. Е, наступна нехай буде в нас там сорок. І е, давайте довільно для побудови е, поставимо знову ж таки ступені цих валів. Просто щоб показати вам наочно, як буде будуватись наш вал. Е, ну, я таку методику використовую, ви можете для себе обрати щось. Я зараз покажу, які є варіанти. Тобто, е, якщо вам так зручно, ми е, зробили е, набросок, і тепер обираємо інструмент мультилінія і будуємо ступіні наших, наших валів, нашого валу, пробачте, одного, просто поєднуючи точки. І можна поставити осьову лінію. Це перший варіант. Ну і далі ми видаляємо допоміжні, допоміжні лінії.
І в нас виходить контур нашої деталі. Ми можемо обрати інструмент удлинить до ближайшого об'єкта і е, робити деталь. Е, виділяємо наш контур і використовуємо інструмент зобразити дзеркально, отразить дзеркально. І ось наша деталь, ось наш вал. Е, на ньому ми можемо е, зробити фаску, фаски, про які ми з вами говорили в попередніх відео, наприклад, нехай це буде два і п'ять. Тобто таким чином робиться фаски кожному, на кожній ступіні валу. Е, потрібно поєднати фаски так, щоб був е, правдивий вигляд нашої деталі. Так, і також ми можемо зробити скруглення, наприклад, один. І ми можемо не усікати елемент два. Тобто, щоб наше скруглення було, знову ж таки, реалістичним. Прибрали галочку і лінія не усікається. Головне правильно, в правильному порядку клікати на лінії, де буде елемент один, де буде елемент два. Ось таким чином будується деталь. Далі давайте якраз на цій демонстрації ми будемо дивитись на умовні позначки. Тобто ми можемо проставляти розміри. Це у нас буде авторозмір. Коли ми натискаємо на, на лінію, і компас автоматично її обирає і повністю її, повністю відображає її розмір. Після цього ми можемо обрати це діаметр, можемо задати поле допуску, його можна взагалі відключити, можна залишити, можна обрати зі стандартного ряду поля, полів допусків. Можемо обрати, це буде отвір або буде вал. Так як у нас вал, то давайте беремо, що Ось. Давайте оберемо, щоб це був вал сім. І компас нам автоматично пропонує проставити наші допуски. Ось це буде таким чином. Ми, звісно, можемо відредагувати, можемо знову ж таки натиснути на поле допуску, брати з стандартного ряду і е, можемо брати якийсь інший. Відповідно, тут у нас е, відображається в предпросмотрі, який е, допуск у нас буде застосований. Е, можемо, звісно, не обирати з е, довідкових даних, а просто ввести вручну е, якісь довільні дані. Якщо у вас там розміри для довідок або ще щось. Будь-які дані, і компас їх відобразить. Давайте взагалі приберемо, щоб е, воно нам не заважало. Потрібно поставити нулі і е, натискаємо галочку. Можна також писати якусь інформацію, або ставити, що це фаска, або якусь е, зірочку, або якийсь спеціальний символ, який знову ж таки у нас відобразиться з діалогового вікна. Е, програма е, працює достатньо е, гнучко. Можна також е, брати посадки, да, е, з довідкових даних, посадки в системі отвору, посадки в системі вала, е, посадки для різьбових з'єднань і е, стандартні, найбільш уживані е, підписи. Два отвори, два паза, шість пазів, дві фаски, шість фасок. Так, тобто програма працює дуже-дуже гнучко. Так, також є е, лінійний розмір, але вже той, який ми самі е, маємо е, обрати початкову ділянку і е, кінечну ділянку. Знову ж таки, ми можемо по-різному відобразити цей розмір. Він може бути просто лінійний, може бути лінійний від загальної бази, наприклад, якщо ми обираємо е, одну ступінь вала, давайте беремо правильний, правильний інструмент, лінійний від одної бази. Тобто ось таким чином у нас буде від початкової точки проставлятись розмір. Ну, так як бачите, та, Так. Відповідно, це дуже зручно, коли ми, коли нам потрібно проставити декілька розмірів, але від загальної бази. І, наприклад, ми обираємо останній розмір, і ми знаємо, що в нас буде потім вже тільки габаритний розмір. Він може бути лінійний цепний і від відрізка до точки. Ну, наприклад, ось такий. Беремо ще раз. Ось. Тобто все дуже зручно. Компас дозволяє дуже зручно нам проставляти розмір. Так. Також ми можемо додати якийсь розмір з обривом і вказати текст, який ми захочемо, якщо у нас зручно вказувати повний розмір. Також ми можемо позначити діаметр, але для цього, ну, коло має бути колом нормальним, а не в профіль. Тобто ми можемо позначити діаметр таким чином. В кожному вікні в нас відображається те, куди ми можемо е, проставити сам розмір, тобто як він у нас буде відображатись. Давайте це зробимо під час того. Ось. Тобто ось таким чином ми можемо показати таким чином розмір, можемо його винести таким чином в інший бік, можемо позначити його на деталі, можемо позначити таким чином. Він може бути, стрілки можуть вказувати як з зовнішнього боку, так і з внутрішнього боку. Також ми можемо показати розмір на дузі, інструментарій весь той же самий, або ми можемо показати кут. Кут позначається між двома довільними. Можна навіть на фасці показати. Знову ж таки, кут відображається, як вам потрібно від, може бути цепний кут, може бути від базової площини або просто довільний.
Е, ну, давайте продовжимо проставляти наші розміри. Тобто це у нас вісімдесят, у нас буде сто, знову ж таки, діаметр. Е, розмір у нас знову буде вісімдесят. І останній тридцять. Так. Це що стосується розмірів. Далі ми можемо обрати якусь позначку, ну там, типу, полірувати. О, е, і ми можемо обрати в, в різних е, місцях підпису за системою Е С К Д. Е, можемо обрати ось такий, таку нумерацію, е, як підписи до, е, до позначок. Е, можемо обрати шорсткість поверхні. Знову ж таки, ми можемо обрати, це буде у вигляді дробу, індексу або ще чогось. Ми можемо обрати шорсткість, лінію виноску, від, відхилення форми і бази, заголовок таблиці і тому подібне. Давайте беремо шорсткість. І так само ми можемо обрати базу. База проставляється, в принципі, в будь-якому місці. Позначки проставляються довільно. Компас не знає, де ви і що хочете розставити. Також може бути просто текст. Шрифт автоматично обирається як гостовський. Це вже зашито в самому компасі. Можна обрати розмір шрифта, ну, абзац, якщо ви там щось там пишете на кресленні, наприклад. Може бути автоосьова лінія. Ну, зазвичай вона проставляється між крайніми точками. І може бути якась виноска, наприклад, елемент А. Ну, а, баз, а відповідно тоді база ставиться як Б, або навпаки, ми можемо проставити, щоб у нас текст був виноска, наприклад, Б, або вимкнути автосортировку.
От. Відповідно, виносний елемент ми будуємо е, вручну. Компас, ну, автоматично він його не будує. Нам потрібно а, вручну виділити ці елементи і побудувати десь е, обабіч. Так. Ну і так само ми можемо побудувати допуск форми. І можемо е, обрати, який це саме буде допуск, тобто е, з спецзнаків. Ось Компас нам пропонує е, вікна для е, обрання спеціальних. Е, давайте пошукаємо е, допуски розташування поверхні. Допуск прямолінійності. Хай буде круглості, так, так, у нас деталь циліндрична. Е, хай буде допуск циліндричності. І так, і в кожній е, ділянці ми можемо позначити якусь величину. Можемо натиснути, і е, компас нам запропонує е, ряд стандартних розмірів, стандартних величин. Це теж дуже, дуже зручно. Так, або можемо е, обирати ось таким чином. Давайте залишимо допуск. І там можна обрати, наприклад, по базі B. Так. То ось таким чином працює е, позначення допусків форми. І не забувайте е, завершувати операцію, натискаючи на галочку або на контрол-Enter. Компас не розуміє, коли ви хочете завершити операцію. Можна залишити просто поле пустим, потім його е, далі редагувати. Можна його зв'язувати з якоюсь базою. Ну, ми цим зараз займатися. Так, е, це що стосується е, умовних позначень, ось весь наш інструментарій. Е, можна також зробити е, розрив.
І таким чином м, усікаємо криву, і таким чином ми можемо якби поставити будь-який розмір, який нам потрібен. Так, ніби сталь набагато довше. Цьому давайте поки знайомство з інтерфейсом.